Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. Он де люди, наша слава. Слава України! І Україні слава, і нашим героям слава, і слава нашим українцям світу, які роблять добрі справи для нашої перемоги. Я хочу передати щирі вітання українцям Америки, зокрема фестивалю, міжконтинентальному фестивалю української пісні в Сакраменто "СПІВАЙ РІДНОЮ". Мені було дуже приємно, що і моя творчість знадобилася в цьому проєкті. Дякую пані Наталі Багмут, всім, хто організував цей проєкт. Співаємо українські пісні, віримо в Україну, допомагаємо нашим військовим і Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до неї ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця крові, любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україна переможе, Бог усім нам допоможе. Правда чи ні? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Тарас Григорович з нами за все це.
Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі Твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, то знай, що я поруч з тобою. І небом, і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, тебе я люблю і буду так ніжно чекати. Ще скільки тепла я не додала, і скільки ще маю сказати. Солдатику, солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану, і збереже, і збереже тебе Бог. Хай береже, хай береже тебе. Бог.